Мої вітання, друзі, з вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо кар'єру в PES двадцять один за одеський Чорноморець, Українська прем'єр-ліга. Отже, вперед, всім приємного перегляду. Одразу до справ сьогодні в серії у нас перший матч. Перший матч, вже лютий, так, на виїзді з Вересом. Поїдемо у Рівне, пограємо. Потім вдома матч У П Л з Олександрією, потім кубковий чвертьфінал е, проти Інгульцю. Ну і не знаю, можливо, щось ще пропустимо, аби зіграти е, перший матч плей-офф Ліги Європи проти Ніци. Турнірне становище: Динамо сорок п'ять, Шахтар сорок, у нас на один пункт менше, ну і пропускати не хотілося б, тому що там і вже невдовзі грати проти гірників, треба підготуватися так, щоб їх обіграти і обігнати. Пас Забарний, Андерсен, Чорноморець, капітан, Якимець, Діара, Перейра, Наварро, Густаво Рамос, Гіо Цитаїшвілі, Назарій Русин. Таким складом будемо грати на виїзді проти Вересу. Let's go! Футбол більше, ніж гра, друзі. Дякую вам за вашу активність, дякую за ваші коментарі, підказки, лайкоси. Не забудьте підписуватися. Ну, якщо є бажання, то можете фінансово підтримати канал. Буду вдячний вам за кожну копійку, за кожну гривню. Ну все, вперед, поближче до футболу. У нас, нагадую, що на каналі триває кар'єра у FIFA двадцять три за ей еф сі Richmond на чолі з Тедом Лассо. Ну, а зараз граємо в українській прем'єр-лізі на виїзді проти Вересу. Чудова сонячна погода, але зима. <laughs> Але зима. Сонячна, але, але все ж таки це зима. Активний старт від Вересу. Ви бачите, що вони витворюють тут. Так, і що? І що це буде? А тут ми привозимо, невже до нас? Ні, мабуть, що судячи з реакції рефері, то це на підступах до штрафного майданчику, майже на лінії, закидання, удар по воротах. Коло ближньої стійки м'яч влетів таки в наші ворота, друзі, вже програємо. Ну, а у нас гра не клеїться поки що, не, не виходить. Знову Верес. Знову Верес активно тут грають відбори, ну тут же наше перехоплення. Назарій Русин не хотів віддати, там не пройшла передача, не проходить пас, Діара. Діара на Цитаїшвілі, ну Цитаїшвілі у нас також. Якщо від початку позицію програв, то поборотися в нього майже завжди не виходить. Так, знову ми, знову ми пхнемо на ворота наших суперників, на ворота господарів. На Чорноморця до Олександра м'яч доходить, удар зверху не дають знову пробити.
Діара. Діара. Передача вперед. Там, мабуть, що офсайд був, так. тридцять п'ята хвилина. Верес Чорноморець один нуль. Програємо на виїзді. Там через декілька турів вже нам зустрічатися з гірниками. І хотілося б, звісно, що, щоб не втратити до того очків, аби нам там вистачило однієї перемоги з ними і все ж таки обій-, обійти. Наварро. Сташвілі на Діара віддає. Діара помітив тут підключання Перейри і удар по воротах, м'яч влітає таки в сітку. Наприкінці першого тайму, друзі, ми зрівнюємо рахунок, отже, один один. Назарій Русин. Віддали нам трохи, бачите, так вільного простору. Був час, там, після кожної передачі в кожного гравця був, був час на обробку м'яча. Так, ну, знімаємо Цитаішвілі. Награвся, незадоволений, ви бачите його, його реакцію, він сам розуміє, що гра не пішла. Варгас з'явився замість нашого грузина, передачу вперед і не встигає. Не встигає гравець. Завершився у нас, друзі. Перша половина зустрічі, отже, один один. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось ку ар-код, чи як вірно, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Верес Чорноморець один один, статистика. Володіння п'ятдесят один сорок дев'ять, два удари, два в ствір. Ну, в нашому виконанні лише один удар, один у ствір воріт. За деякими пунктами навіть програємо. Цікава команда, непростий суперник. Непростий. Далі там, якщо не помиляюсь, то проти Олександрії нам грати. Ну, а потім, потім кубковий поєдинок, ну, а потім, самі знаєте, проти Ніци. І перший матч, здається, на виїзді. Знову нам літає, що тут за, за всіма правилами. Так, не реагує наш голкіпер. Знову програємо. Ти диви, що робиться. Ну що, Ларі Вея давайте цього. Екс-юніора, це, нагадаю, це якийсь перероджений гравець, котрого я підписав з молодіжки, так, аби на продаж. Ну і, і, і Володимир Шепелєв зіграє. Можливо, друзі, можливо, навіть і ризикнемо. Наступний матч У П Л я пропущу, тому що, ну, кубок не хочеться пропускати, звісно, що ви розумієте. Матчі плей-офф цікаво завжди. І хочеться в цій серії, аби вже пограти в Лізі Європи. Роберт Наварро! По-пижонськи зіграв. Ех, не треба було вже в дальній так гепати на силу. А я вирішив так м'ячик вкотити. М'ячик вкотити під ближню стійку. Перейра, передача вперед, і знову не чіпляємося за м'яч. Помиляються захисники, там награли щось разом з голкіпером. Ну і ми користуємося цією помилкою. Це Роберт Наварро, друзі, на шістдесят восьмій хвилині. два два.
І часу ще, в принципі, вистачає. Часу вдосталь, аби виграти перемогу. Якщо зараз помітимо, що ми дещо, можливо, на підйомі маємо перебувати. сімдесята хвилина, Верес Чорноморець два два. Господарі в атаці, накидання, вибити треба. Перейра. Ілля Забарний. Вперед помиляється. <clears throat> Партнери допомагають. Так, Ларівей, Густаво Рамос і що? Ну все, втомилися вже. Втомилися і господарі, і ми. Перейра, Андреас Перейра. Проходить сам, тут задалеко відпускає все-таки м'яч. Ще одна спроба, знову Перейра. Один з найактивніших сьогодні віддає на, на нашого юніора, той пробиває, розвернувся, подивився. Здається, що прицілився, але не влучає в ворота. Ларі Вей хитнув суперника, передача вперед. Ну це вже останні секунди, останні спроби, друзі. два два, Верес Чорноморець, і нічого не можемо зробити. Дуже такий, знаєте, гідний, гідний суперник, цікавий нам двобій. Е, як сказати, нав'язали боротьбу. Тут аби ще хоча б не програти, так все. Все, Євген Пас м'яч забирає. Чи буде в нас час? Ні, три хвилини додано, друзі. Останні секунди, все. Лунає такий фінальний свисток. Отже, два два. У Рівному зіграли з Вересом. У нічию. Одне очко лише набираємо. Назарій Русин, Роберт Наварро. Відігрувалися ми двічі. Володіння сорок вісім п'ятдесят два. Чотири удари, чотири у ствір. У нас чотири удари, три у ствір воріт. Ну і кращий гравець Шестаков. сім з половиною балів. У нас оцінки Перейра там сім. Ну, і не пішла в нас трохи гра. Металіст обіграв Колос нуль три, Олександрія Рух два два, Інгулець Десна один нуль, Дніпро Львів чотири один. Шахтар програє киянам, вітаю вболівальникам, шанувальникам біло-синіх нуль один. Зоря Мінай нічия, Маріуполь там також з кимось зіграв у нічию один один. І ми підіймаємося на другу позицію. сорок вісім Динамо, сорок у нас очок, Шахтар, е, Шахтар сорок. Пропустив я такий матч з Олександрією, і тут нічия, друзі. <laughs> І тут нічия. Що ж ти будеш робити? Так, динамівці виграють, гірники виграють свої матчі. дев'ятнадцятий вже у нас тур, майже як і в реальному житті, зараз також дев'ятнадцятий, двадцятий, п'ятдесят один, гірники знову <laughs> на другій позиції, ми на третій сходинці. Чвертьфінал Кубку, Чорноморець, Інгулець, Верес, Шахтар, Динамо, Мінай, Маріуполь, Десна, Чернігів. Отже, друзі, Бентлі у нас в воротах, Ілля Забарний, Вільян, Чорноморець, капітан, Якимець, Шепелів, Перера, Наварро, Рамос, Топалов, Русин.
Так, якщо не помиляюсь, у нас зима і сніг. Сніг на Konami Stadium. Ну що, за крок ми, в принципі, до виходу до півфіналу, і треба би цього суперника треба обігрувати при всій повазі до Інгульця. Але треба тут забирати, забирати своє. І не знаю, як складеться у нас в У П Л, але також будемо намагатися через, про всяк випадок, через кубок гарантувати собі місце у груповій стадії Ліги Європи. Але, з іншого боку, якщо вдасться нам виграти Лігу Європи, в чому, чесно кажучи, я сумніваюся, ну, не можна так, але все одно я так об'єктивно оцінюючи наші шанси, нашу команду, у нас ще є декілька слабких позицій, де треба підсилюватися, зігруватися, тому шанси на перемогу в цій Лізі Європи від мене, якщо так, із ста відсотків, можливо, ну, п'ятдесят. Ну, а там же як, що нам дозволять зробити футбольні боги. Наварро, Топалов. Топалов тут дочекався підключення Наварро, удар буде? Ні, а як так? Не, не, не дали пробити. Перейра, Перейра хитнув, обходить суперника, ще одного тут помиляється з пасом. Русин на Перейру, Андрес Перейра, Русин. Русин, Назарій Русин повертає на Перейру, там його звалили. Відвертий фол такий, мабуть, що жовта, ну, якщо не жовта, ні, все ж таки жовтої немає, ну, сто відсотків штрафний удар. І хто в нас тут може... Е, так, ну, Перейра сам, до речі, непогано може пробити, ну, спробуємо. Чи розіграти спробуємо. Раніше мені більше подобалося, в пес тринадцять працювало краще це. А тут, ну ось, розігруємо Якимець. <clears throat> Трохи позиційно на прийомі невірно зіграв. Перейра. Перейра пробиває тут, якимось чином м'яч літає в ворота. Дали пробити, дали забити. Не реагує голкіпер, там захист не зрозуміло, що робили. Останні хвилини першого тайму. Чорноморець Інгулець один нуль. Гості в атаці. Так, фолу немає, все чисто. Ну, але, але знову гравці в жовтій формі з м'ячем. Накидання вперед, все. Ну тут Бентлі забирає м'яч, чекаємо на свисток. Чекаємо на свисток реферів. Все, друзі, це перерва. Андрес Перейра на тридцять сьомій хвилині забиває поки що єдиний м'яч в цій зустрічі. Нагадаю, що це чвертьфінал Кубку України. <clears throat> Володіння п'ятдесят один сорок дев'ять. Два удари, два ствір, жодного удару по наших воротах. Ну це вже десь щось так схоже на наш футбол трохи. Другий тайм. Густаво Рамос. Вперед, Назарій Русин. Підключення на Наварро. Роберт з м'ячем повернути можна так ось. Назарій Русин приймає, ближній пробив, це кутовий.
Завантажуємо, не дають знову пробити. М'яч вибито. Олександр Чорноморець перший на підхопленні. Боротьба триває. Все, втратили ми м'яч. Будують свою атаку ось з правим флагом, флангом. Е, гравці Інгульцю. Ну а тут що? Тут порушення правил і жовта ні. Умовне попередження для Володимира Шепелєва. Ну і, мабуть, що прийшов час змін. Прийшов час замін. Варгас пограє на лівому фланзі. Нагадую, що він може грати і на позиції лівого, і правого вінгера. Давай, Олександр Чорноморець на правий фланг захисту і Кане випустимо. Давненько він у нас не грає. Так, дякую, друзі. Дякую, друзі. Удар по воротах тут нам зараз щастить. За підказки стосовно, стосовно там складу, я всіх гравців буду додавати. Ще одна небезпека коло наших воріт. Додам і ближче там вже до трансферного вікна все передивимося, як тут наш капітан помиляється, чомусь там програв боротьбу і привозить одинадцятиметровий, це червона. <laughs> Це вилучення і що? Ну, сподіваємося на Бентлі. Сітало проти Бентлі. Тягнемо просто суперський сейв. Ну, тут хоча б не, не пропустили. Вилучення, тепер ми меншості. Ух, сейв. Ну, тут просто вгадав навіть ще до удару. Ви бачили, вже до удару зробив крок в напрямок польоту м'яча. Ха-ха-ха. Так, знімаємо одного з атакувальних півзахисників. Ну, а що? А що нам залишається? Нічого. Нічого не залишається. Ну і, і, і Перейра а, все ж таки на позиції атакувального буде діяти. Ну і фланги нижче. Нижче опускаємо фланги, тому що треба десь так вже е, думати і про захист. Мож, можна трохи пограти і від рахунку. Від, на результат. Тому що один нуль, в принципі, ми ближче до виходу далі. Удар. Так, тут пожежа. Наша відповідь. Варгас. Варгас, офсайду не було. Назарій Русин, чи був офсайд? Ні. Прапорець не піднято. Хо-хо. Ілля Забарний тут опинився на позиції центрального нападника, але пробити йому не вдалося. Моменти є, в принципі, і до цього були, до вилучення, і так і не скажеш, що ми в меншості. Шепелєв, Шепелєв, Андерсен. Перейра в центрі, віддає на фланг Андерсен. Оце вже мені подобається. Перейра пробиває, сейвить голкіпер. Суперсейв, м'яч не виходить. М'яч не виходить. Так, на Русина, Русин, ближній кут розстрілює. Все, ну це вже, це вже жирнюча крапка. Три хвилини додає рефері, дві з яких зіграли. Назарій Русин забиває наш другий м'яч. Це два нуль. Це два нуль, друзі, все. Питання знято, ми у півфіналі.
Навіть у меншості нас не здолати. Від поперечини суперський м'яч влетів. Ну і все на цьому, мабуть, що так. Лунає фінальний свисток. Отже, Перера тридцять сім, Назарій Русин дев'яносто плюс два. два нуль, Чорноморець, Інгулець, Петрове. Ну і, як бачите, мабуть, що Андреас Перейра кращий гравець цього матчу. Побачимо. Зараз обов'язково подивимося. Ну, цікаво, там, а, там за сіткою, на кого ми? На кого ми там потрапимо в півфіналі? Мабуть, що на, на Шахтар, скоріш за все. Так, володіння п'ятдесят п'ять сорок п'ять, п'ять ударів, п'ять ствір. Ну, Інгулець набагато активніше зіграли в другому таймі. Перейра, так, сім з половиною балів. Кращий гравець Назарій Русин також сім п'ять. Варгас сім нуль. Результати, результати. І, і так, Верес, Шахтар нуль один, Динамо обігрує Мінай і Маріуполь проходить Десну. Там серія після матчів одинадцятиметрових. Ну так, за сіткою ми зіграємо з гірниками, ну інша пара Динамо Київ, Маріуполь. Це вже півфінали, друзі, півфінали Кубку України. Поки що все виходить. Бентлі там пропозиція, я відмовився, Свонсі. Ну і пари, дивимося. Рейнджер, Утрехт, Фейнорд, Селтік, Шальке, Рома, Ніца, Чорноморець, Динамо Загреб, Порту, Атлетік, Тотхем, Льєж, Вільяреал, Астон Вілла, Севілья. Одна шістнадцята фіналу Ліги Європи. Базель, Брюгге, Динамо Москва, Наполі, Шарлеруа, Олімпік Марсель, Реал Бетіс, Лаціо, Олімпіакос, Шахтар, Зеніт, Бенфіка, ЦСКА, Арсенал, Ювентус, Спартак. Забагато російських клубів, ну але сподіваюся, що всі вони, всі вони повилітають. Олімпіакос, Шахтар також, ну, непростий суперник. Ну, Бентлі в воротах, Забарний, Андерсен, Чорноморець, Якимець, Діара, Перейра, Наварро, Варгас, Цитаішвілі, Русин. Тут бачите Джастін Клайверт, Долберг, Даніло Барбоса, Шнейдерлін. Пам'ятаю, що свого часу грав, здається, і, і за Евертон, і за Манчестер Юнайтед. Бенітес в воротах. Поїхали, друзі! Одна шістнадцята фіналу Ліги Європи. Ніца прийматиме Одеський Чорноморець. З вас лайкос, друзі. Буду вдячний вам за підтримку. Бережіть себе. Віримо в перемогу. Ну, поїхали, поїхали вперед. Нагадую, що в PES двадцять один, ось що ми граємо, діє правило, тут має значення, як ви розумієте, де ти забиваєш м'яч, чи вдома, чи в гостях. Тому, звісно, що треба зіграти, так, думати про оборону, бо, ну, бачите, поки що Ніца не, не поспішав вперед, а я протис, трохи будемо більшими силами. Можливо, вдасться забити швидкий м'яч, і гол на виїзді нам потрібен просто як повітря. Якимець. А якщо ще вдасться швидкий гол забити, отже, можливість не, не, не вдається пробити нам тут. Добивання, удар по воротах, Бенітес рятує.
Яка передача зараз? Перейра, удар заблоковано. Шалений старт. Шалений старт від одеситів. Сподіваюся, що так і трим, так триматиметься все. Ух, Олександр Чорноморець, як красиво м'яч відібрав. Розганяємо нашу контру. Перейра по флангу. Варгас. Варгас, Русин, Назарій Русин. Наварро віддає на Цитаїшвілі, той пробиває, не, немає удару добивання. Та що ж коїться, що відбувається коло воріт е, французької команди? Чорноморець, Чорноморець. Олександр Чорноморець, розрізна передача на Перейру, захист там відпрацювали. Ну знову ми з м'ячем, майже не даємо нічого е, зробити нашим суперникам. двадцять дев'ята вже хвилина. Чорноморець в атаці. А тут звалили, і ми ще здобуваємо право пробити штрафний удар. Ні, попередження не буде. А що тут, що тут відбулося? Ну, ну так, можливо, там рукою відмашка і по обличчю прилетіло. Прилетіло. Ми йдемо на різні туси, відлетіли наші гуси. Ну давай, Перейра, пробиваємо. Поперечина щастить. Відверто, відверто щастить, Ніці. Якимець, Якимець, Наварро. Варгас, вже можна пробити Бенітес. Ну, це не, не складний удар для такого голкіпера. Цікавий склад, але ми поки що нічого не боїмося і поводимо себе як, не знаю, як господарі. Назарій Русин вище воріт цього разу. Скільки вже моментів ми мали? Моментів, не знаю, сім-вісім, а то, можливо, десять. Чорноморець, Чорноморець. Ну, а тут можемо ще і привести. Джастін Клайверт з м'ячем входить в штрафний майданчик, буде удар, нас рятує наш голкіпер. Ну і пробив, відверто кажучи, Джастін не, не найкращим чином. На щастя для нас. Цитаїшвілі, Наварро. Втомився вже Роберт, максимально втомився. Руси не дають е- доходи до Варгаса. І знову все. Ну це крапка в першому таймі. Ніца Чорноморець нулі після першої половини зустрічі, але ми набагато краще грали, це однозначно. Прикро буде, якщо програємо, а таке буває частенько, що одна команда грає, інша виграє. тридцять п'ять на шістдесят п'ять тотальна наша перевага, шість ударів, чотири в ствір. Один удар, один ствір. Ну, це удар був у виконанні Джастіна Клайверта, і там Бентлі наш зупинив загрозу. Діара вперед, Назарій Русин ось тут вирішуй! Назарій Русин забиває м'яч. Відкрито рахунок на п'ятдесятій хвилині. Ну ось старт другому, другого тайму набагато цікавіший для нас. Назарій Русин, молодчинка, просто супер. Ну і передачу давайте відзначимо так. Покотив м'яч вперед. Відповідь Ніци знову Джастин. Джастін Клайверт.
Ой, Клайверт, чому я говорю Клайверт? Тому що я наслухався, наслухався колись англійських коментаторів тут, в P S двадцять один. Звісно, що його звичніше називати Клюйверт, так як і його батька Патріка. Тому, друзі, кого це бісить, там пробачайте. Давайте буду говорити вже як, як треба. Клюйверт. Удар по воротах. Здається, що це автогол. Здається, що це, друзі, автогол. Так, і хто це? Це Якимець. Це п'ятий номер. Якимець молодець. Хі-хі. Двічі ми відзначилися, але рахунок один один, як в тому анекдоті. Прикро, але нічого не, не зробиш. Нічого не зробиш. Колись, не, не пам'ятаю, друзі, коли, чи, мабуть, що кар'єра за Евертон на каналі десь там є, одна з перших. І десь грав в мене Клюйверт, і я там щось, мабуть, що ми навіть з кимось там ще ми з'ясовували, чи як вірно, чи Клайверт, чи Клюйверт. Ну, якщо на батьківщині його звуть Клюйверт, а ось британські, англійські коментатори всі говорять Клайверт. Так, Долберг тут ні, не дозволимо. Активізувалися гравці Ніци в другому таймі набагато агресивніше діють. Так, Назарій Русин, передача проходить, удар по воротах. А, близько, дуже близько, дуже близько. один один, в принципі, на виїзді це і було би і непогано, але якщо заб'ємо другий, то це буде взагалі свято. Так, давай, Володимир Шепелєв трохи нижче, тому що активно пішли вперед. Пішов вперед суперник. Нам потрібен опорний півзахисник. Ну що, ще одна заміна. Давай, Густаво Рамос, хоча не дуже в, в оптимальній формі, але Варгас наївся. сімдесят сьома хвилина. Ніцца в атаці. Отут вже вони пішли вперед, ми вже більше граємо так на балансі. Удар знову наш голкіпер кращий. Так, Рамос. Чи вийде у нас контратака? Назарій Русин. Русин, центр, Рамос. Можна повернути. Запускаємо Назарія. Чи вдасться втекти? Ні, не втікає. Відповідь дуже швидко, дуже швидко. Тут же пішла гра від воріт до воріт. Бентлі просто супер, просто супер. Реакція неймовірна, неймовірна. Ви бачите, як тут накинув, пробив на відмінно і просто супер сейв. Сейв матчу, мабуть, що якщо не пропустимо зараз, так, все спокійно. Ось тут перехоплення, Діара, передача вперед, Назарій Русин, ну знову, ну, Русину не вистачає трохи швидкості, не, не, не може втекти. Знову перехоплення. Якимець намагається реабілітуватися. Ну, він не винен, звісно, що хотів як краще. І там і Бентлі міг відреагувати на його удар, але, <clears throat> мабуть, що не очікував, не сподівався, що так трапиться. Плюс три хвилини так відбилися. Поки що відбилися, запускаємо Дмитра Топалова вперед. Захисник нам дає грати, ви бачили.
Хух, є, забили все ж таки. Ми забили, друзі. Ми забиваємо другий м'яч, хотів сказати, в Парижі, ні, в Ніцці. У Франції забиваємо свій другий м'яч, і таким чином вже суперник змушений просто буде йти вперед. У нас на стадіоні Чорноморець. І можна вже сміливо буде грати на контратаках. Сподіваюся, що нам це вдасться. Ну, ось тут ми максимально свою справу зробили. На останніх секундах все ж таки, оце що означає грати до кінця. На відмінно пробив просто верхом. На, отримай. Так, рефері, де свисток? Згубив чи що? Прррр, ну, я вас вітаю, друзі, я вас вітаю. Тричі ми відзначалися в цьому матчі, але рахунок один два, тому що один автогол у виконанні п'ятого нашого номера. Якимець. Тут Росаріо щось пояснює партнерам. сорок п'ять п'ятдесят п'ять, три удари, два в ствір. У нас десять ударів, сім у ствір. Ну, що не кажи, у нас бажання було набагато більше. Русин сім п'ять, Клюйверт шість, Топалов сім, Молчинка. Хоча Топалов приносить нам перемогу, але не кращий. Так, Рейнджери Утрехт нуль два, Фейнор Селтік один нуль, Шальке Рома один три, Динамо Загреб Порту нуль три, Атлетік Тоттенхем нуль, Льєж Вільяреал три один, Астон Вілла програє Севільї нуль один. Базель Брюгге один чотири, Динамо програє Динамо Москва Наполі один чотири. Е, так далі, що там, Шахтар два два грає на виїзді, Зеніт обіграв Бенфіку чотири нуль, ого. ЦСКА Арсенал нуль три, Юве Спартак два два. В наступній серії, друзі, ми знову граємо проти Інгульця, але вже в рамках У П Л. І через три на четвертий матч відповідь у нас буде. Далі Дніпро, а ось далі вже і Гірники. Це вже буде сьоме березня двадцять другого року. Фу, <clears throat> ну, ось такі справи. Не знаю, чи чотири матчі буде в наступній серії, чи, можливо, три, побачимо. Ну, на сьогодні закінчуємо. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Пока.